Це тварина? Ні. Людина? Ні. Комаха? Ні. Пташка? Ні. Це предмет? Ні. Кругленький? Так. Це м'ячик? Ні. Рослина? Так. Так, рослина. Кульбабка? Ні. Квітка? Ні. Травичка? Ні. Кущ? Ні.
Домашня.
Здаюсь? Ні. Що це таке може? Ні. Соняшник? Ні. Це овочі? Так. А, гар... это, гарбуза чи що? Ні.
Казкова.
Казка. Називається. Гарбуз ходить по городу.
Ні. Не уговарюй нас, що це
Що ж це таке казкове? А, це як це? Рібка чи що?
Я казковий герой.
Так.
Я чоловік-тваринка? Так. Не мишка, не.
Ні.
Не мишка. Ведмідь?
Ні.
М, Я симпатична, так?
Дуже.
Так.
Я жінка? Ні.
М. Кіт?
Так.
А,
А який? Погадай.
Кіт. Е, Ну я ж казковий кіт, да?
Так.
То що, я в чоботях?
Так.
Я казковий герой?
Так.
Е, Це тваринка?
Так.
Тваринка дівчинка?
Ні.
Тваринка хлопчик?
Ні.
А хто, а хто тваринка? Е, Тваринка Чи- пташечка якась? А це тваринка.
Ну, мама.
Дівчинка.
То ви ж сказали не казати, що дівчинка, бо це не дівчинка.
Яка стать?
Стать, ну жіноча ж?
Так.
Тваринка жіноча.
Так.
Ага. Е, Вона така якась ніжна, така грубувата.
Ні.
М, А де вона живе, в лісі?
Ні.
Літає?
Ні.
Що вона робить?
Хорошо, є білочка? Ні. Е, Киця якась? Ні. Лисичка, може? Ні. Ну, хорошо, це така тваринка, яка в лісі живе? Ні. Не в лісі, а де вона живе? В норці якійсь? Ні. Хто ж це? А, а вона така, а яка вона кольором? Розова? Ні. Рожева? А в неї волосічко є? Ні. Е, Це такі казко, казко, а крила є? Ні. Це конячка якась?
Хто дома живе?
Ні. Вдома? Єдино, єдиноріжка якась? Ні. Козочка якась? А, коза дереза!